Так, привіт всім, сьогодні я вам покажу, як стати безсмертним у Assassin's Origins. Так, нам треба розположення файла. Е, Ссылку на сайт я лишу в описанні. Видите, тут навіть пише, що як запускати, бо у вас все було чики-пуки. Ви скачуєте файл zip, його відкриваєте. Потім все перетаскуєте у папку сюди одика. Вже з е, самою ігрою. Раз запускаємо, ну також в мене є їх вже. Запускаєте раз саму ігру. Ярлик кидаєтеся на робочий стол. І раз запустили ігру, потім запустили ось цей ярлик. Так, зараз він появиться. Ви можете з папки запускати собі нараз. Так, у мене він запущений, Assassin уже. І самий цей. Активується на кнопку Home, а потім буває, що робите, буває, що там є деякі цифри включити. Так, зараз я вроді активував, зараз ми перевіримо на покупці. Так, от бачите, я активував, произойшов звук. Зараз ми подивимося, щось купити.
Здравствуй.
Лошадь, так, безконечні деньги. Так, у нас вони все активували. А зараз я предмет. Ага. Так.
Встречи. Что-нибудь приглянулось?
А, так, у нього купити вже ніч нема. А, бачите, у нас у п'ять грошей десять тисяч стало. Видите, що бачите, тренер наш робить все супер. Ссылка буде в описанні. Саме головне, ставте лайки, вподобайки. Зараз я вам покажу на уровень. Дивіться, у мене уровень сорок шість. десять опыта маю. Зараз ми нажимаємо п'ять цифру, бо ми вже активували. Я нажав два рази. Бачимо, п'ятдесят два, видите, скільки опиту. Щоб стати безсмертним, нам понадобиться просто нажати нуль. Це, я думаю, що на клавіатурі збоку. Це як на могі. Ну і зараз провірити. Так, зараз я постараюся вам перевірити, що в мене чувак безсмертний. Но то трішки займе немного времени. Ну я це ускорю ролик.
Прочь с дороги! Прочь!
Так, це враги.
Разойдись!
Ой!
Я дам сигнал.
Бей, бей мене! Ано. Зараз перевіримо, наскільки я безсмертний. Так. Вони б'ють. Чого вони такі слабака? Осямлу. Де вони? Так, вони втікли. Як бачимо, все у нас працює. Я безсмертний. Урон це не наносить, прям все шикардосно, народ. Але втікли, падли. Як все научиш тут подругу. Бей мене! Бей мене, давай, богорожу.
Эй, что?
Ну, давай.
Я убью тебя!
Давай, давай, що ти слабо, зараз ти вальну. Ну, як бачимо, все перевірено, зараз ми... І тут у нас є ще така прикольна функція, таку я вам кажу, хто у нас остав дивитися до кінця. Так, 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 безконечний адреналін. То у нас два безконечний кислород, то у нас один, безконечні очки уменій, то у нас шість. О, це мощ. Мгновенне убійство, сім. Ну, на жаль, врагів нема, щоб я їх бахнув. А зараз подивимося, що у нас з способностями очки. Ага, то нам спочатку є хоч один получити. Ну, так, поняли, очки, коротше, врага знайти. Так, всім дякую за просмотр, підписуйтесь на канал і ставте лайк. Силка на тренер буде в описанні. Всім дякую. Пока-пока. Силка на скіни. На, на крутку скіну, коротше, ді ел сі, опита, то все ми знаєте на каналі. Все, пока-пока.